Іринкини казки. Чому гуси миються у воді, коти на печі, а кури порпаються в просі? Жив раз давно-предавно чоловік, котрий мав кота гусей та кури. Як наступило літо і сонце добре перепекло, гуси зібралися воду шукати. Ідуть, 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 зустріли курочку. Куди йдете, гуси?» Шукаємо воду, бо велика спрага. А я йду з вами, каже курочка, бо ж її сонце пригріло і дуже тепло їй вчинилося, що аж рот роззявло. Ну, ходи з нами. Ідуть, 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 зустріли кота. Куди йдете? питає кіт. Шукаємо воду. І я з вами піду добре. Води ідуть, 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 нарешті побачили озеро. Гуси знялися на крила і полетіли у воду. Плавають, купаються і так їм добре, що ж гогочуть Курочка й кіт стали на березі й дивляться. Сонце парить, дуже хотіли б залізти у воду, але бояться. Аж ось помітили у воді таких, як вони, кота й курочку. Ну, коли вони не бояться, то чого нам боятися? І поскакали у воду. Але нараз почали тонути, лиш з бідою вибрались на берег. Кіт глянув на озеро і так йому недобре вчинилося, що ж затрясся. Втерся лапами та й каже не буду я більше такий дурний, щоб лізти у воду. Помиюся я й на печі. А курочка собі, І я не буду дурна лізти більше в воду ліпше попорпався у попелі. При цьому зібралися і йдуть додому. Курочка скочила в купу пороху і від радості замахала крилом. Все моя купіль сто раз ліпша, як вода. А кіт шмигнув до хижі, скочив на піч, замурчав і почав лапками митися. Не проміняю я піч на озеро, на печі не треба плавати. І від того часу гуси купаються у воді, коти миються на печі, а кури порпаються в просі. А хто не вірить, найперевірить. перевірить.